Вітаю, шановне панство! У цьому відео буде розпаковка посилки з AliExpress і тестування, огляд одного товару. Тут три товари я замовляв в різних магазинах. Китайці все вложили в одну посилку. Ну, зараз я покажу, що я замовляв. Але огляд буде цього відео саме на ось що у цій коробці. Так, тут навіть так, три товари має бути. Це вони навіть іще. Тут посилка в посилці. Чи це вже у нас десь на митниці вложили, чи китайці. Так. Так, ось на цей прилад і буде огляд у цьому відео. Так, ну але спершу, що тут іще замовлено? Так, ну давайте ось із цієї посилки. Так, вони йшли окремо і на якомусь етапі їх згрупували. Бо на кожній посилці є адреса доставки. Так, тут це кабель HDMI 4K 5 метрів. Так, ось такий кабель. За цей кабель я заплатив 5 доларів 27 центів. Це хочу, щоб від комп'ютера сигнал надходив на телевізор. Ну, а також можна використовувати для проектора. Ну, потрібна <laughs> річ. Так, далі. Ще невеличкий огляд. Це футляр для окулярів. За цей футляр я заплатив 2 долари 41 цент. Так, ну і зараз перевіримо, як мої окуляри сюди. Ну, для моїх окулярів тут місця трошки забагато. Треба якийсь поролончик іще вирізати, вкласти, щоб воно, мабуть, не бовталось. Ну, але, знаєте, і так не бовтається.
Ну так, ніби якісно, нормально. Так. Так. Ні, в принципі, не болтається, можна нічого і не, ніякі поролончики не вирізати. Так, це такі супутні товари. І найголовніший товар — це роутер 4G. Так. Ось така тут краса. Я користувався до цього таким модемом роутером. Це Huawei. На це не зважаємо, що тут болт написаний. Це Huawei-чик, з якого, не пам'ятаю, з 20-го чи 21-го року він у мене служить. Ну, але зараз він перестав працювати, вийшов з ладу. Ніби як, що є прийом, світиться тут індикатор сигналу, але він нічого вже не роздає. Ну, відпрацював своє, він дуже грівся. Чим більше користувачів підключених, то навантаження більше йде. Зараз, поки цим не користуємось роутером, то роздаємо через мобільний телефон, то мобільний телефон гріється і розряджається бистріше. Так що на заміну цьому болту я ось замовив такий роутер. Ага, антенки тут не треба під'єднувати, вони вже тільки їх досить виставити. У, яка звірука. Я вибирав спеціально, щоб можна було на стіну закріпити, щоб не десь місце займало, стояло, а на стіну повісити і все. Ось отак. Єдине, що мене трохи так <laughs> бентежить, так би мовити, так, це що тут за кабель. Ну, це до модему. Тут вказано, що цей роутер не підтримує функції модему.
Ну, зазвичай зараз два в одному йдуть такі прилади. Модем, роутер. А це тут як чисто роутер. У описі вказано, що функції модему тут немає. Ну, я розумію, це якщо проводовий інтернет проводом заходить, то не можна його сюди підключити. Це треба модем, а потім по цьому ось кабелю жовтенькому підключати. І це просто як маршрутизатор. Це просто, ну, роздає Wi-Fi цей прилад. Але це не простий роутер, а з функцією 4G. Ось тут навіть по-московіцьки інструкція є. Так. І тут вставляється сім-картка. Так, оце, мабуть, гніздо для сім-картки. Так, ну і блок живлення тут. Так, яка тут? Так, повномірна сімка сюди не встане. Для цієї Nano SIM також місця забагато. Це ось оця середня, мабуть. Так, ага. Так, ось воно вставляється. Зараз вставимо сім-картку. Якщо з тією сім-карткою, то це ж уже буде не просто роутер, а модем, тому що прийом сигналу йде від мобільної мережі. Так. Вставляємо. Так, все встало. Там якісь треба ще налаштування зробити, щоб, ну, із мобільної мережі. Ага, кабель тут ось такий, коротенький, треба подовжувач використати, щоб в розетку. Так. Так, DC 12 вольт, 1 ампер. Потребує такого живлення. Так, зараз подовжувач візьму. Так, включаємо. Що тут покаже?
Так, 4G, роздача Wi-Fi. І це ще щось. Ну, я інструкції ще не читав. Так, прийом 4G є. Я так розумію, засвітився ось індикатор 4G. А Wi-Fi нема. Так, я на телефоні натиснув. Так, 4G. Так, з'явилась мережа. Так, додати мережу. Так, що тут? Так, щось воно не... Так, ось пароль. А пароль, а який пароль? Треба подивитись в інструкцію. Так, пароль увів. І це має вже працювати. Перевірка. Так, підключено. Так, як бачите, зараз цей телефон отримує Wi-Fi сигнал від цього роутера. Ну і зараз перевіримо інтернет.
Вечір в Україні виглядає саме так. Позаду.
Хочете подивитися?
Все чудово працює. Інтернет супер.
Miss Featherton, I come with
Без ніяких додаткових налаштувань. А то десь я в коментарях читав, що якісь налаштування ще треба. Ну, це, мабуть, для комп'ютера тут Windows 7. Перейдите пуск, панель управления, сети интернет, центр управления сетями, общим доступом, подключение к сети. Тут щось. Для комп'ютера, мабуть, щось треба. А так, якщо просто такими гаджетами телефон, планшет, просто ввести пароль і все, і користуватись. Дуже просто і чудово все працює. Так що я задоволений цим роутером. За цей роутер я заплатив 23 долари 86 центів. Так що все, будемо з інтернетом.
Продовжую це відео вже після кількох днів користування китайським 4G роутером. Працює все добре. Комп'ютер підключив по Wi-Fi через Wi-Fi адаптер. Як я зрозумів з інструкції, можна підключити комп'ютер по тому жовтому кабелю Ethernet, що в комплекті, але він короткий, всього 80 см, і його не вистачає мені. Треба купити такий кабель довший і тоді спробувати підключити комп'ютер цим способом. А зараз хочу познайомити вас з налаштуванням роутера через веб-інтерфейс. Для цього у вашому браузері треба в пошуковий рядок вписати те, що ви зараз бачите на екрані, і натиснути Enter. Ім'я користувача і пароль за замовчуванням адмін. Так, зараз упишемо пароль. Ось такий має вигляд веб-інтерфейс з керуванням Wi-Fi роутера. Тут доступні три мови: англійська, китайська та російська. Якщо ми сюди натиснемо «Домашня сторінка», то тут буде відображатись список всіх користувачів, які під'єднані до Wi-Fi мережі, статистика про роутер, статистика трафіка, скільки прийнято, передано інтернет-трафіку. Так, і це ось скачати драйвер. Тут можна скачати драйвери, які потрібні для з'єднання Wi-Fi роутера із комп'ютером. Ну, я так розумію, це тільки для Windows 7. Я їх вже скачав, мені тільки треба купити довший цей кабель Ethernet, ну і потім спробувати під'єднати. Так, SMS, телефонна книга. Так, налаштування. Що тут можна налаштувати? Налаштування підключення. В принципі, тут можна нічого не налаштовувати. Як ви бачили, я сім-картку вставив і все, інтернет пішов. Вибор мережі. Ну, я тут виставив тільки 4G, можна авто поставити, тільки 2G, тільки 3G. Ну, 4G <laughs> краще, ніж інші, так? APN, тут нічого не треба виставляти. Так, налаштування Wi-Fi, налаштування роутера. Так, налаштування Wi-Fi. Тут що можна налаштувати? Змінити ім'я мережі нашої. Я тут додав Котляр. Так, пароль змінити. Вибрати, скільки користувачів буде під'єднані. Тут максимальна кількість 10, можна зменшити. Так, вибрати частоту мережі Wi-Fi 2,4 або 5 МГц.
Так, час переходу у сон. Ніколи, через 5-10 хвилин. Ну, це, мабуть, як, ну, коли нема, ну так, коли нема, ну, ніхто не підключений до мережі. Так, далі налаштування роутера. Ну, тут можемо змінити ім'я користувача та ввести новий пароль. Так, налаштування імей, керування PIN, скидання налаштувань, перезавантаження. Так, що нас тут може цікавити? Це ось оновлення системи. Автоматично тут оновити систему ніяк не вийде. Це треба знаходити файл оновлення в інтернеті самому, потім тут робити вибір і тоді вже завантажувати. Тут точно не вказані моделі цього роутера, як його шукати те оновлення, я не розумію. Тільки виробник DBIT 4G, цей WIFI роутер, а яка точна модель, як шукати той файл, я навіть наразі ще не розумію. Мабуть, ніяк оновити і не вийде. Ну тут що найважливіше, це налаштування мережі, також налаштувати WIFI, змінити пароль, там, ну і в принципі все. Так що ось був такий огляд на цей китайський 4G роутер. Ну, він же є і модемом по факту. Працює непогано, приймає і роздає інтернет добре. Як буде працювати далі і наскільки довго він <laughs> працюватиме, покаже час. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.